In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing
Друзі, всіх вітаю. Приїхали сьогодні на рибалочку. Вже сьогодні буде закриття сезону, так як далі передають морози. І, скоріш за все, остання рибалка на спінінг в цьому році. Бачите, у мене, можна сказати, обновочка. <laughs> Взяв у Тьоми електромотор спробувати. Просто, щоб не на веслах підійматися вверх. А на моторчику, ну, прикольно, так реально прикольно йде. Моя лодочка нарешті приїхала після невеличкого ремонту, після апгрейду. Приклеїли мені транець навісний. І пливе, в принципі, човник пливе. Сьогодні приїхали утрьох, там он Ромчик з Тьомою спускають човна і також будуть починати рибалочку сьогодні. Так що побачимо, як воно сьогодні буде. Така температурка десь близько 0 градусів. Можливо, кільця будуть підмерзати. Ну, я думаю, буде так, через пару годин буде більш-менш комфортно рибалити і мерзнути воно не буде. Так що сподіваюся, сьогодні якусь рибку ми піймаємо. Так, ну що, піднявся трошки вверх. Знаєте, <laughs> електромоторчик реально прикольна тема. То я на веслах підіймався в два рази довше і просто весь мокрий. А зараз так класно, комфортненько піднявся, чайочок попив, поки підіймався, і буду починати рибалочку. Сьогодні взяв з собою такий комплект. Це свій Graphiteleader Corto UX до 20 грамів, такий мій щучий комплектик. Катушечка Daiwa Exceler 3000 0,8 шнурок. По приманочкам сьогодні буду використовувати, ну, як зазвичай, в принципі, зимові рибалки. Це невеличкий силікончик, 3 дюйми, Perchik Jack в цьому кольорі, який, ну, дуже класно працює. В темні кольори реально працюють, ось чомусь темні. Пробував яскраві кольори, ну немає клювань. А ось такі, типу машинне масло, там якісь болотні, зелені, карамелька, оці кольори працюють реально класно. Так що буду починати. Перші закиди.
Фрикціончик затягую, щоб просікати нормально, а то <laughs> постійно мені там пишуть, коли багато сходів, не затягнутий фрикціон, і за цього сходи. Ну, побачимо, як воно сьогодні буде. Я думаю, просто сходи із-за того, що щука неактивна, вона дуже погано бере і не засікається нормально. Якщо щука активна, вона бере в шахту, ковтає приманку і, в принципі, навіть на невеличкому офсеті вона січеться досить добре. Ух, друзі! Блін! Двійник треба було ставити! Ах! Перша кльовака. На першому закиді, блін, от тільки розказую про офсет, що він січе гарно, ну, не засік, бачите. Реально не засік офсет. Щука була 100%, ось порізи, таке класне клювання. Ох, і не засіклась просто нормально вона. На першому закиді. Так, зараз поки ось рибалю по руслу, поставлю цього джека в такому кольорі лох на двійничку. Реально обідненько тільки що така класна клювака, блін. І риба не засіклася на першому закиді. Ось, друзі, заплив затончик. І, до речі, криги немає. Думав, буде в затоні тут крига, ну затон відкритий. Зараз ставлю 5 грамчиків і прокидаю цей затончик. Тут стоїть біла риба і повинен по-любому стояти хиджак. Сніжок пішов такий. Класна сьогодні погода, така без вітру. Зимова. Дивіться, дивіться, ганяє як, а? Явно там стоїть або щука, або окунь. Мальок просто розбігається. Просто кишить тут білої риби в затоні. Ну, зараз побачимо, хто його там пасе. Щука або окунь.
Ну що, друзі, вже майже 11 година. Ось зібралися, сплелися човнами і вирішили трошки попити чайочку.
Новорічний корпоратив.
<laughs> Да.
Різдвяний.
Риба не клює щось. Давай.
Клює. Плюс 2 у мене.
У мене не клює.
2-0-0.
Одна покльовочка сьогодні була, реально за скільки там? 4 години. Одна покльовка і все. Тьома піймав одну щучку, Ромчик піймає, теж піймає, <laughs> колись буде вихід.
І окуня. І окуня я піймав. О, окуня.
Ти окуня ще піймав? А, на кукані окунь же ще є, да. У Тьоми ще на кукані окунь. Друзі, 130 грам, він повісив його на кукан.
Хороший. <laughs> Владик казав на коптилку собирать.
<laughs> На жарюку. Так що таке. Плаваємо, пробуємо. Ну, кльово щось немає. Немає кльову.
Ну буде, буде.
Буде, ну буде. Після обіду кльов буде, по-любому.
Главное закормиться нормально.
Да. Кілечка, друзі, кілечку я взяв сьогодні з собою.
Себе.
Ось вона. Кілька завжди зі мною, мій талісман. Коли я її беру, риба клює.
Макс, а сардина сойдет?
Сардіна не клює, тільки кілька. Працює тільки кілька, да.
Только кілька, блін.
Ну давай.
<laughs> Давай.
Мене 5 цих консерв сардини стоїть. Зараза. Не то, да, получается? Надо выкинуть.
Да бери, конечно, надо пробовать, надо все пробовать по чуть-чуть, правильно?
Ух, є, друзі, клювання. Нарешті. <laughs> Після 11 вже підсіла щука. Так, просто вона натяжечка пішла така. Не знаю, як вона там засіклась, ну така, наче непогана кілушечка десь є.
Опа. Є, взяв. Ну що, хлопці, є риба, ловить треба вміть. Отака щучка. Нарешті вона сьогодні в мене клюнула. Друга, вже 11, там, напевно, 12 вже година. І оце друге клювання тільки за сьогодні. Отака щучка. Дивіться, як вона клюнула ледь-ледь за сам краєчок. Навіть снаружи вона просто пощастило, що засіклася на оцього Джека. В такому машинному маслі колір.
Каже, непогано. Я не вірю, що непогано. Мені здається, що 700, 800.
Отака. Та я думаю, ну 800, 900 може буде.
На що це поймано твій Джека?
На Джека, Ромчик, Джеки сьогодні працюють. Зараз ми.
Джек чи Джекі Чан?
875.
А ну давай, конкурс, буде конкурс.
790.
<laughs>
790.
Макс, а твоя цифра?
А моя 870.
Почти як моя, некрасиво.
І 835.
Я був ближе всього. У мене 45 грам, да?
Ну, така жарешна, правильно?
Отака щучечка, друзі. Ну це не залік, це не залік. Зараз ми її заміряємо.
І пожаримо.
<laughs> Тьома каже, пожаримо. Ну ні, ніяких жарешних.
Пожаримо, давай, ти горілочку брав?
<laughs> Ні, якщо б сьогодні могли пожарити, ну сьогодні ж ми якби.
Не жаримо.
Ми з собою все брали, да? Я ж кільку з собою брав, риба є, так що. <laughs> Так, а ну міряємо. Ну немає 50, 40, 47 сантиметрів. Не залік.
47.
Так розтяни її.
Ромчик, ну вона не тягнеться, ти ба, вона.
Візьми за голову і за хвіст хорошо, і тяни в разні сторони.
Все, друзі, відпускаю. Щучка не залік, 47 сантиметрів. Так що відправляється підростати. Давай. Дякую. Пливи. Ух! А! Сход. Да. Друзі, ще клювання. Можливо, ось пішов якийсь вихід.
Мені це не подобається.
<laughs> Хлопці он зачепилися, там і чіпляють. У мене тільки що клювання, ну, не засіклася. Бачите, вона ну бере дуже обережно. Якось та засіклась там взагалі знаружі. Ну, це також класне клювання, ну, мимо промазала. Так що пробуємо далі. І, до речі, я поставив, зменшився в вагах, кидав на 7 грамів, поставив 5 грамів. Буває таке, що реально ось оцей один, там 2 грамчики вирішують, ну, грають дуже важливу роль. Тобто трошки приманка більше зависає в товщі води, і реально це спокушає щуку на клювання. Друзі, є рибка, і це окунь. Окунець підсів на Джека. <laughs> Ледь-ледь он засікся, за сам краєчок і снаружі. Бачите, неактивна риба, не хоче хапати нормально в пащу. Отакий ось окунець. Весь в піявках он. Ну, пасивна. Реально сьогодні риба пасивна. Так, окунь, віддай мені приманку і попливеш додому. Все, дякую, давай, рости. Так, ну що, друга риба. На сьогодні друга риба і четверте клювання. Три щучих було явне клювання і одне окуньове. Якось розкльовується. Ось бачите, ближче до обіда трошки почало щось прокльовувати. Зранку одне клювання у мене з першого закиду і все. Потім до 11 взагалі не бачив клювання. І таке тільки що як щось знову було. Може, окунець стоїть там. Да, <laughs> друзі, окунь стоїть, блін. Походу стоїть окунець і не засікся тільки що.
Так, ну що, друзі, перша година дня, вийшли ось на берег трошки розм'ятися і заодно перекусимо, пообідаємо трохи. <laughs> Ромчик не піймав сьогодні рибу, а? Не піймав. Чи піймав? Кажи.
Не піймав ніхера.
Не піймав, ну що ж, буває. Ну що, Рома, після обіду риба по-любому буде. Зараз реально трошки <laughs> у когось буде.
Не обов'язково в мене, ну буде. Да.
Ні, ось минулого разу, що я тут був, після обіду, реально ближче вже до вечора, там після третьої години реально проклюнуло непогано, в принципі, проклюнуло у мене три штуки я піймав тоді. Так що сподіваємося, що сьогодні якийсь вихід буде. А поки що у мене одна щучка і один окунь. Тьома три щучки піймав, сьогодні він лідірує. І два окуня.
Батл!
Ну, Рома не розловився, так що не фартануло, сьогодні йому просто не фартануло. Було також у мене сьогодні дві класні клюваки, ну блін, не засіклась риба. На офсеті не засікається, а двійник тут ставити в цих карчах, ну просто нереально. Так що будемо обідати. Такий столик, сніжком тут присипано, а, красота.
Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment, our spirits ignite.
Так, ну що, друзі, пообідали і буду продовжувати після обідню рибалочку. Часу небагато залишилося, зараз темніє рано. І десь, не знаю, так десь годинки дві максимум, можливо, півтори порибалити. Ну, якраз може ось саме той час, що буде вихід. Минулого разу з третьої години десь пішли клювання. В районі третьої години. Ну, побачимо, як буде сьогодні. Скоро, когда потемнеет. О, є! Є, друзі, клювання нарешті. Нарешті клюнула щучка після обіду. Вон, пливемо з хлопцями, жаліємося, що не клює. І ось вона увалила. Увалила. Така невеличка, вона промазала.
Промазала, друзі. Ну, клювака чітка була. Ударчик такий. Ну, бачите, просто щука неактивна. Вона наче й кидається на приманки. А маже. Ось дивіться, як вона <laughs> засіклася. Під жаберну кришку. Ну, удар був чіткий. Така ось невеличка щучка, так грамів 350 десь. Да, сьогодні дуже трудова рибалочка. Оце такий зимовий спінінг, що, ну, реально, клювань дуже мало, риба пасивна, маже, ну, реально, бачите, маже. Це приманочка така, ну, 3 дюйми невеличка. На великі приманки взагалі клювань немає. Ну, оці приманочки завжди виручають, коли реально не клює, то така ось невеличка приманочка, в даному випадку Perchik Jack, приносить клювання самої пасивної щуки, як сьогодні. Ну, Щукерс, дякую тобі за покльовочку. Ось така невеличка, але вона є. Друга щучка на сьогодні. Давай, пливи рости. Так, ну що, щоб його поставити, в якому кольорі? Оце, що останнім часом класно працює, 20-й колір, останній в мене залишився. А ось отакі джеки, ну оцей трошки темніший, він такий більше з зеленуватим відтінком. Не знаю, чомусь взагалі не можу розловити. Ось цей, ну, майже однакові кольори, ну цей працює гірше, з зеленою бльосткою. Цей з такою чорною бльосткою працює класно. Осінню, коли вода ще була трішки така, ну десь градусів 10, оцей колір класно працював. Limited Collection, мій улюблений 102-й. Зараз, ну, він якось слабенько працює. Тобто, бачите, в залежності від пори року, там, від температури води, і кольори також різні, працюють по-різному. Так що це все треба, якби, оці нюанси також враховувати, <laughs> і якось буде рибка клювати краще. Що, друзі, ось вже майже потемніло. Ще не знаю, там допливаємо вже до машини хвилин та 10-15 максимум і все, і будемо збиратися. Ось вже хвилин 40 кидаю цього карамельного джека, клювань немає взагалі. Просто, ну, щука сьогодні реально пасивна і клювати вона не хоче.
Ще зараз пару закидів і буду збиратися. Бувало таке в мене, що ось якраз у цих краях, що вже майже по темному. Реально на вулиці вже не видно було, куди кидати, і були клювання. Що, може, зараз ще і довбане щось. Все, друзі, будемо завершувати на сьогодні. Майже вже потемніло, вже і не видно, куди кидати. Та і клювань реально це після обіду тільки один контакт з щукою і все. Просто вона, ну, не знаю, закрила рот, не хоче клювати. Така вже пасивна, справжня зимова щука, можна сказати, глухозім'є. Дві щучки сьогодні піймав, ще пару клювань було, ну і один окуньок. Так що якось так. Хлопці також там, Тьома 3, наче піймав, Ромчик, не знаю, розловився чи ні, ну до обіду <laughs> нічого у нього не було. Не хоче, реально клювати не хоче. Впиралися сьогодні в різні приманки, різні кольори пробували, ну, толком діла немає. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.